Вітаннячка, погода просто ммм. Ну, на фоні все ще бежевий шум, але, думаю, ви можете виглянути у вікно і переконатися, що погода просто ммм. Але уявіть, якби час йшов ще нестабільно, і ви не могли сказати: «От коли я ходив в дитячий садок, тоді була погода не те, що зараз». Бо, можливо, ви ще не ходили в дитячий садок. І коли це зараз? Це яке отут? Чи те, яке було отут, коли почав казати слово «зараз»? А саме так якийсь час працював час в світі Аурубіс, в якому відбуваються події серії ігор «Старовинні скрутки». Ці часи називали ерою світанку. Так от, це відео відкриває підцикл про історію стар... світу старовинних скрутків. Я хочу зробити десь п'ять-шість відео, включаючи це, які будуть розповідати про події в світі в хронологічному порядку. Ну, крім цього, бо хронологія в еру світанку трохи хромала, знову ж, через те, що час ще не усвідомив себе. А глянути відео про бога часу ви можете по ось цій от спливачці. Не дякуйте. Дуже сильно. Так от, це відео відкриває підцикл про історію світу Нірн. Я хочу зробити десь п'ять-шість відео, включаючи це, які будуть розповідати про події в світі в хронологічному порядку. Але я так швидко забуваю, що я хочу і що я обіцяв, приблизно з такою швидкістю, як забуваю, чи сказав я, що от цим от відео хочу відкрити підцикл про історію світу. Вибачаюсь. Часова лінія знову стабілізована, можемо продовжувати. Ера світанку – це той час, коли було сформовано світ. Я спробую розмістити події більш-менш в логічній послідовності. Добре, що люди сперечаються про це вже задовго до мене, і мені майже нічого не треба вставляти в послідовність самому. Проте вставляємо останню ремарку. Це узагальнена версія подій, бо свідки того, що відбувалося при створенні світу, не дуже люблять розповідати про це. І в кожного народу є своя думка про минувщину. Дві сутності, умовні Ану і Подамай, які символізували порядок і хаос, зійшлися у вічному протистоянні. З їх битви зародилися дванадцять світів і Етада, первісні духи, які по суті дали потомство, яке стало всім живим. І богами, і тирипири. Все це існування одним словом можна назвати Аурубіс, існуючий всесвіт. В якийсь момент із Етада утворився бог часу Акатош, про якого можна глянути в нашому окремому відео по вспливачці. Не дякуйте. Сильно. По його появі час пішов більш адекватно, але все ще давав збої. Проте іншим Етада стало легше себе усвідомити, коли час рухався більш-менш в одному напрямку.
Найсильніші з Ет-Ада стають відомими богами, інші усвідомлюють себе як абстрактні концепції та емоції, і їх свідомість часом згасає. Був такий Ет-Ада, як Лорган. Він прийшов з хаоського світу Падамая. Він придумав і представив іншим богам концепцію світу, в якому боги могли саморефлексувати, розвиватися і стати такими ж потужними, як перша сили, що їх і породили. Багатьом сподобалась ідея Лоргана, і вони приєдналися до проєкту, відомого як Мундус. Ауріелю обіцяють, що він буде королем нового світу, і він приєднується до творців. Магнус же керував всім процесом. Багато духів, які вийшли від Падамая, вирішили, що в носі мали таку концепцію і створили власні світи по власним задумам всередині себе самих. Оце так саморефлексія. Ці духи тепер відомі як Даедра, що з ельфійської означає «не наші пращури». Тих, хто взяв на себе роботу по створенню світу, ельфи називають Аедра. Наші пращури. Так от, ці Даедра постворювали всередині себе власні світи і зайняли безмежний обмежений простір, відомий як Облівіон – забуття. В процесі творення світу, або, можливо, боротьби між Ет-Ада чи між Аедра і Даедра, були зруйновані дванадцять першостворених світів, лишилися тільки світи Ельнахвей і Гіст. Моя особиста думка, яка дуже важлива, але тільки до мене, як і думка кожного, це те, що не треба сприймати те слово «світ» в прямому сенсі, тобто як планета чи як план буття. Можливо, світ Гісту – це концепція буття розумних дерев, а світ Ельнахвей – це концепція буття гуманоїдоподібних істот. Один із знищених світів міг бути концепцією думаючого каміння, або думаючий маскало... А, ні, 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 це вже я якісь дебрі забрів. Такого точно бути не могло. Так от, світи були зруйновані, і з їх залишків зліпили Нірн. Світ, в якому все відбувається. І тепер знову я починаю трохи в сторону відходити. Ніхто з вас майже не здогадується, але мене цікавить принцип кальп і натягування сови на глобус. Зараз я вам поясню. Кальпа – це такий принцип в старовинних сувоях, згідно яким світ час від часу повністю руйнують, і він починає своє існування з самого початку, захопивши певні моменти з попереднього світу. Тобто, як ремейк світу. Це про кальпу. А тепер про натягування сови на глобус. Та лиши ж ти бідну пташку в спокої! Оці дванадцять світів, які зруйнувалися і об'єдналися разом в Нірн, насправді є попередніми кальпами світу. А через те, що час був з проблемами, альтернативно обдарований час такий, то і не зрозуміло, яка кальпа чи який світ був за яким, і з певної точки зору ці світи могли бути одночасно. І зараз ми живемо, точніше, нірнчани живуть в кальпі Гіста. Гіст – одні з найдавніших, якщо не найдавніші жителі Нірну. А мери й люди прийшли пізніше, з кальпи Ельнахвеїв, наприклад. Всьо, хвилинка наркоманії закінчилася, продовжимо історію.
Світ було майже закінчено і раптом опа! Аедра зрозуміли, що він не такий, як їм обіцяли. Він нестабільний, хаотичний, наповнений магією. Деякі Етада, які приймали участь в створенні світу, розчинилися в ньому, віддаючи свої особливості світу. Інші стали блідою тінню себе колишньої. Є думка, що Лорган з самого початку так і планував. Він обманом заохотив своїх побратимів богів до створення світу. Є думка, що Лорган нормальний тип і все зробив правильно. Така ціна прогресу, щось зникає, щоб з'явилося щось нове. Магнус, який був архітектором світу, дивить, давить на тапок. І багато етат також. Вони прориваються крізь необмежений обмежений простір Облівіону, який оточує їх творіння, і повертаються до простору без простору, де планують первинні сили Етеріусу. Цих духів почали називати Магнаге. Ауріель отримав від Ану первичного порядку лука і щита, щоб захистити альдмерів від людей. А нахіба це робити? А тому, що від Ану пішов Ауріель, і він покровитель мерів, тобто ельф. А від Падамая пішов Лорган, і він покровитель людей. Що за люди, що за ельфи? Спитаєте ви. Ми ж тільки про якихось гіст і ельнахвей говорили. А це все тому, що час працює через сраку. Ельнахвей породили ці два масиви народів і, можливо, й інших. Ті ельнахвеї, які тяжили до порядку, стали мерами, а ті, які до хаосу, людьми. Зауважу, що хаос і порядок – це не добро і зло, це іншого штибу сили. Щоб ви не думали, що мери добрі, а люди погані. Так, і ще одна ремарочка. Хаос в сувоях – це не хаос в молоті війни. Але ж не всі творці світу покинули його. Деякі лишилися. Почалася війна між силами Ауріеля і Лоргана. Послідовність подій точно невідома, але під шефством Лоргана люди захопили Атмору. Але все рівно сили людей програли. Як точно відбулося? Але один з найвидатніших воїнів Ауріеля Трінімак вирвав серце Лоргану. Чи це сталося в розпалі битв, чи під час суду Лоргана на вершині Урвежі? Але Лоргана позбавили божественної іскри, і його серце було скинуто з Урвежі. А можливо, Ауріель вистрелив ним із лука, з того самого, який йому дав Ану. Де впало серце, з'явився вулкан. Кажуть, що в момент, коли вирвали серце з грудей Лоргана, вперше у світі пішов дощ. І саме тоді з'явився Шеогорат, бог безуму, він же даедричний принц безуму. А інші байки розповідають, що бог безуму – це проклятий даедричний принц порядку, якого боялися інші даедра. Якщо вас цікавить більше тема даедричних принців, то можете глянути ось це відео. До речі, що за ур-вежа, з якої швиряли серце Лоргана? Ну, зараз вона відома як вежа Діренія. Ця вежа дуже важлива для існування світу, її звели боги і на ній вирішували долю світу, що з ним робити. І на ній або знищили Лоргана, або відправили у вигнання в світ смертних.
Можливо, завоювання Атмора відбулося вже після того. А можливо, завоювання Атмора – це один з дванадцяти світів, який зруйнувався е, при створенні світу. В цей час серед альмерів відбувся розкол. Ага, в цей час, в час, коли час час від часу давав нещасні збої. Від альмерів відділилися Босмер, Айлейди і Двемери. Кімери також почали слухати не богів творців світу, тобто Аедр, а Даедр. І ті нашептували пророку Велету, що культура альдмерів декаденсна і треба валити з їх земель. Але Тринемак намагався зашкодити розколу, тому один із даедричних принців, які взяли під своє крило кімерів, а саме Боетія, проковтнув Тринімака, щоб не заважав. А після дефікації Боетії на світ з'явився даедричний принц Малакат. Ті мери, які йшли за Тринімаком, вирішили йти тепер за Малакатом, і вони змінилися, як і їх наставник, перетворившися в орсмерів. Або в орків, не в цих орків, а в цих. Ще в цей незрозумілий час хтось створив небесну кузню у Вайтрані. І закінчується ера світанку тим, що на вершині Ур-вежі Аедра збираються, щоб вирішити долю Мундуса, плану буття. Стоп! Це ж було вже. А я скажу, це досі є. Так от, на тому зібранні не тільки вирішили долю Лоргана, а й світу. Хто хотів, втік, наробивши дірок в Облівіоні, тепер відомих як Зорі і Сонце. Хто хотів, лишився, щоб впорядкувати сили в Нірні і відійти поодаль, щоб спостерігати за світом, який віддають в руки смертним. А більшість ельнахвей стали мерами, людьми, звірами і тому подібними. Наступила меретична ера, або ельхвійська ера, про яку ми поговоримо наступним разом. І так, що ми маємо? Ми маємо стільки от сутностей. Ет-Ада – це всі духи, які утворилися від Аду і Падамая. Вони діляться на ануїчних, як Ауріель, і падамічних, як Лорган. Є Даедра – це Ет-Ада падамічного типу, які вирішили створити світ всередині себе і живуть в Облівіоні. Є Аедра – це ті, хто створили світ смертних і залишилися його оберігати. Є Мангаге – це ті Ет-Ада, які приймали участь в створенні світу, але покинули його. Є Ельнахвей, які породили живих істот, і є Гіст, які є думаючими деревами, грубо кажучи. В меретичну еру буде трохи зрозуміліше, сподіваюся, бо там є якась послідовність подій. А на сьогодні це все, що я хотів розповісти вам про еру світанку. Це було настільки ж захоплююче, як розбиратися в історії людства до появи писемних джерел, але тут хоч якісь джерела були. З вами був Підсобник, і будьте готові до наслідків, коли підписуєтесь на сумнівні авантюри.